Спосіб життя, який обирає наша сучасна молодь.
Звісно, про це теж можемо поговорити. Сучасні вейпи, замінники цигарок. Сьогодні багато хто пропагує, що це не класичні цигарки, це не шкідливо, це можна вживати. На жаль, міф, це не можна вживати, все, що містить нікотин, надзвичайно шкідливо і навіть...
Чому саме? Тому що, розумієте, зараз купа подкастів, зараз от, е, кожна людина, яка вирішила реалізувати свої нарцистичні, да, прояви, яка хоче побудувати свій бренд, як вчать, да, на курсах по будові бренду, треба відкрити YouTube канал або там почати робити под, аудіоподкаст.
Угу, угу.
І всі кажуть там от такі всі загальні фрази. А я ж люблю, ви ж тим паче слухали, а я ж люблю прямо от практичне. Тобто, як саме шкідливо впливає нікотин. Тому що, ну да, вони розуміють, шкідливо. От я, наприклад, там кажу, коли сидить пацієнт, ну, так, чоловік пацієнтки, і він, я йому кажу, що треба кинути палити, я йому не кажу, що це шкідливо. Я йому прямо кажу, ви знаєте, якщо ви будете продовжувати палити, то стан судин ваших кавернозних тілець в вашому пенісі, ну, вони будуть ставати все гірше і гірше. І треба буде вчитися приносити жінці задоволення не за допомогою вагінальної пенетрації, а за допомогою такої техніки, як фінгерінг. І деякі <laughs> чоловіки такі, можливо, я кину, можливо, я кину, кину палити, половину слов я, в принципі, не знаю, про що ця жінка каже.
Страшно, да, да, можливо, можливо, да, да, можливо.
Тому, якби ви, як людина авторитетна, оперуюча, яка, да, любить свою справу, сказала би, чим самим, да, шкодить никотин, може би, да, там в когось е, з'явилося бажання спробувати кинути цю пагубну звичку.
Ви абсолютно правильно сказали, для чоловіків найбільша мотивація, звісно, та, про яку ви казали, і їх е, дуже так пугає, коли е, їм кажеш про те, що якість і е, тривалість їх інтимних стосунків буде падати, їх це мотивує значно більше, ніж навіть тривалість життя, коли їм розповідаєш про те, що, на жаль, коли людина палить, її судини, всі судини в організмі, не тільки серцеві, не тільки сонні, не тільки мозкові, не тільки артерії нижніх кінцівок, вони закупорюються атеросклерозом.
Куріння, паління – це сьогодні найагресивніший фактор розвитку атеросклерозу. Тобто є артерія, у неї є деякий просвіт, вільно кров протікає по цим артеріям. Коли людина палить, артерія всередині заміщується, її здорова тканина заміщується атеросклеротичною бляшкою, та по ній кров не може так вільно протікати за одиницю часу, як раніше. Коли це звуження виростає більше, ніж на п'ятдесят відсотків, слід вважати, що це звуження гемодинамічно значиме, тобто по цій артерії вже може бути недостатній кровотік. Коли е, звуження вже більше п'ятдесяти відсотків, прийнято вважати, що ця бляшка може в будь-який момент відшаруватись та повністю перекрити просвіт артерії. В залежності від того, яка артерія буде повністю перекрита, сонна артерія в нижній кінцівці, артерія в серці, така частина тіла і той орган буде страждати на його смерть. На жаль. Тому, якщо ми не хочемо, щоб наші артерії закрились, ми не отримали інсульт, якщо це сонні артерії, серце, якщо це коронарні артерії, ми повинні кинути палити. Це перше. Друге, паління викликає обструктивне захворювання легень. Тобто об'єм легень і життєздатної тканини падає. Тобто людина може навіть не страждати атеросклерозом, але в неї вже буде така задишка, що вона не зможе адекватно дихати, і це не зможна буде полікувати ніякою хірургією. Тобто у нас сьогодні найбільша проблема в кардіохірургії, що пацієнт палив, у нього є проблеми в артеріях серця, йому треба зробити відкриту операцію. Операцію зробити відкриту не проблема, але після того, як пацієнт буде проходити реабілітацію після апарату штучної вентиляції, буде дуже важко роздихатись, якщо у нього є обструктивне захворювання легень. Здавалось би, операцію на серці зробили добре, а проблема в реабілітації, особливо якщо це зайва вага, і це е, низький ріст, і це жіноча стать, дуже важко цим пацієнткам роздихатись після операції, нормально відкашлюватись, і вони можуть отримати ті ускладнення, з якими буде дуже важко боротися, не дивлячись на те, що врятували від інфаркту. І третє, звісно, це запалення судинної стінки. Тобто, не дивлячись на те, що є атеросклероз і ці бляшки, працювати з артеріями хірургічно у пацієнтів, які палять, надважко, тому що стінка дуже тонка та кальцинована. І ушивати її хірургічно, накладати анастомози на ній, потребує дуже великого досвіду, тому що ці артерії більш звивисті і більш е, склонні до, до розриву.
Ну, я так розумію, що коли ви шиєте, теж більше схильність до розслоювання.
Да, до розслоювання, звісно. І це накладає підвищений ризик ускладнень, на жаль, також під час хірургії. Тому від куріння треба просто мовчки відмовитись і замінити спортом, замінити будь-чим іншим, але